Якщо думаєте, що стильний дизайн можна зробити тільки з цінником від тисячі доларів за метр квадратний під ключ, то сьогодні я буду ламати ваші стереотипи на прикладі нашого свіженького реалізованого інтер'єру, який вийшов суттєво бюджетнішим, але від того не менш гарним. Насправді дуже важливим є правильно розроблений та прорахований дизайн-проект. В кінці цього відео я розповім, скільки коштувала реалізація даного дизайн-проекту. Я Вікторія Семиноженко, і останні п'ятнадцять років я розвиваю власну дизайн-студію. Ми розробляємо інтер'єри для наших замовників, а також супроводжуємо інвестиційні проекти. Щоб замовити дизайн-проект, заповнюйте анкету під цим відео. А щоб подивитись інші роботи моєї студії, переходьте за посиланням на сайт. Все найцікавіше я особисто розповідаю в Інстаграм на моїй сторінці. Тому, якщо вам цікавий процес розробки та реалізації інтер'єру, з якими постачальниками і фабриками ми працюємо, підписуйтесь, будь ласка. Отже, поїхали! Сподіваюсь, нам вдасться передати, яким зручним та функціональним, естетичним вийшов наш інтер'єр. І розпочнемо традиційно з планування. Квартира знаходиться в одному з найкращих комплексів Києва – Crystal Park Tower, в оточенні двох зелених парків з унікальною архітектурою комплексу та високою якістю будівництва. Від забудовника ми отримали стандартне планування і, щоб його покращити, пішли на деякі жертви і демонтували сорок відсотків внутрішніх перетинок. На кресленні вони позначені червоним кольором. Чого ж ми в результаті перепланування досягли? По-перше, прибрали зайвий кут, щоб розмістити просторий обідній стіл. По-друге, відокремили в прихожій гардеробну кімнату для верхнього одягу і взуття, а також комору біля кухні, в якій розташували також хозблок. Завдяки цьому вийшло затишне місце для розташування повноцінної зони відпочинку в вітальні. І кухня при цьому стала більш стандартних розмірів, що теж дозволило знизити бюджет на реалізацію. Таким чином, маючи всього вісімдесят два метри квадратних площі, нам вдалося розробити найбільш ергономічний та функціональний простір для життя, де є дві повноцінні спальні, одна з яких з балконом, два санвузли, простора кухня-вітальня, окремий гардероб та кімнатка під хозблок. Спираючись на наш досвід, скажу чесно, стилістика дуже сильно впливає на бюджет. Наприклад, наш проект в неокласиці в ЖК Вікторі, який ви зараз бачите на екрані, де є багато ліпнини, де є поліуретанові декори, спеціальні фасади, зроблені з ем де еф фарбованого. Все це значно здорожчує інтер'єр в порівнянні з мінімалізмом, який використано тут. Оглянемо наше головне приміщення, де розташовані кухня, вітальня та обідня зона. Подивіться, якою затишною та стильною вона вийшла.
Основним декоративним елементом є ось ця стіна з імітацією скелі. Саме вона потребує особливої уваги, тому розказую про неї більш детально. Взагалі існує декілька варіантів зімітувати скелю. Один із них більш дорогий – декоративна штукатурка. Вартість реалізації складає приблизно двісті п'ятдесят євро за метр квадратний, враховуючи і роботу, і матеріал. При цьому майстри приїжджають на її монтаж три-чотири рази, адже шари створюються один за одним і кожен з них повинен висохнути перед нанесенням наступного. Тому в такий спосіб декорування скелею займає приблизно місяць, але дозволяє створити унікальний, більш рельєфний малюнок в порівнянні з іншими методами. Другий варіант, який ми, власне, і використали в цьому об'єкті, це гіпсові три де панелі. Їх вартість складає, увага, тридцять євро за метр квадратний разом із матеріалом і роботою. Панелі розміром п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів мають декілька стандартних розкладок малюнку, які можна використовувати, щоб уникнути повторювань, і скеля виглядала більш натурально. Монтуються швидко, мають прогнозовану глибину, що дозволяє, як у нас, спроєктувати поверх них ще й декоративну панель ел де ес пе з підсвіткою, щоб підкреслити рельєфність ще більше. Чесно кажучи, ми дуже-дуже сильно переймались, як будуть виглядати стики цих декоративних панелей. Але завдяки ювелірній роботі наших будівельників все виконано просто ідеально. Ви бачите самі. В цілому конструкція виглядає дуже естетично, при цьому займає всього вісім сантиметрів. Також цю зону прикрашає стильний округлий диван від Ветро в трендовій тканині букле. Композицію доповнюють два столики з орхідеями, які не тільки прикрашають простір, але й ще й служать функціональним місцем для зарядки мобільних пристроїв. А зараз зверніть увагу на зону з Т В. Зазвичай в дизайні ми намагаємось відійти від простих, довгих, пласких стін, як була у нас тут. Подивіться, якої архітектурності та гармонії нам вдалося досягнути завдяки побудові однієї додаткової конструкції, яку ми обшили листами ел де ес пе та дзеркалами. Виглядає дійсно монументально. А на тумбі можна розмістити саундбар, наприклад, або сховати всередині важливі особисті речі. Готові листи ел де ес пе коштують значно дешевше, ніж ем де еф зі шпоном під дерево. Але тут важливо підібрати вдалий рівномірний малюнок, щоб такий декор не здешевлював нам в цілому інтер'єр. Під цим відео я додам вам абсолютно всі матеріали, які були використані в цьому інтер'єрі, для того, щоб вам було зручно і швидко їх знайти.
Звісно, шпоновані панелі більш екологічні, і деталі з них можуть досягати до трьох метрів. Листи ел де ес пе зазвичай мають стандартні розміри два вісімдесят на метр двадцять. Тому при обшивці значних площин при наявності високих стель без стикувальних молдингів та розбивок не обійтись, на жаль. Легше і красивіше використовувати шпон, але коли бюджет піджимає, а хочеться краси, ел де ес пе – ідеальне рішення. Я дуже люблю розташовувати обідній стіл саме біля вікон, адже ця частина інтер'єру завжди є найсвітлішою. В цьому інтер'єрі ми поставили саме круглий стіл, адже кругла форма стола дозволяє сісти якомога більшій кількості людей, і навіть велика родина може збиратися за вечерями. При діаметрі сто двадцять сантиметрів можуть повноцінно сісти п'ять-шість чоловік. Кольорова гама інтер'єру поєднує в собі декілька тональностей сірих та світло-бежевих відтінків. Акцентним кольором обрали благородний сіро-блакитний із палітри холодних відтінків та використали його в декорі. Це текстиль на дивані, килим, деякі вази та скульптури. Сіро-блакитний ідеально врівноважив теплоту бронзових дзеркал та дерев'яних панелей. Столешня виконана з керамограніту, а чорні ніжки з металу, перекликаються з металевою конструкцією над шафою. До речі, ця конструкція над шафою не просто так, вона візуально витягує шафу до стелі, як і інші корпусні меблі. Адже над шафою розташований кондиціонер, а як вам відомо, для його адекватної роботи закривати меблями не бажано. До речі, шафу спроєктували неглибокою, всього чотириста п'ятдесят міліметрів. Пожертвували глибиною заради вільного проходу. Ця шафа є додатковим місцем для зберігання верхнього одягу. Ми спеціально зробили її неглибокою, щоб вона не займала дуже багато простору в інтер'єрі. Біля входу в квартиру обов'язково є консоль і велике дзеркало, а також пуф для зручного взування. В гардеробній кімнаті біля входу спроєктували повноцінні полиці для взуття під кутом, для зручності користування та штанги для одягу. В цьому об'єкті нам від забудовника дістались дуже високі стелі. Маємо три метри. А ми ще й візуально збільшили їх висоту за рахунок дверних отворів. Одразу хочу наголосити і поділитись досвідом. Замовляючи нестандартні двері, ви переплачуєте до тридцяти відсотків більше в порівнянні зі стандартними. Але саме до двох тисяч чотириста міліметрів ця переплата мінімальна. Далі за кожні десять сантиметрів висоти вартість зростатиме в геометричній прогресії.
Зрозуміло, що двері в стелю, ще й без верхньої перетинки, будуть значно дорожчими за стандартні. А тепер поговоримо про кухню – серце будь-якого інтер'єру. Ви бачите, наскільки пропорційною вона стала в результаті. Проте на самих кухонних фасадах ми вирішили не економити. Це дуже важливо. Фасади акрилові, фабрики А Г Т. Стандартна столешниця з Д С П підібрана в тон до плитки. А робоча стінка виконана з того ж керамограніту, що й підлога. Родзинкою кухні є наявність вікна. Безумовно, прямо під вікном ми розташували раковину для миття посуду. Проєктуючи такі варіанти, звертайте увагу на розташування крану, щоб він не заважав відчинятися створкам вікон. Вся техніка, як і в кожному нашому інтер'єрі, вбудована. Бонусом є також наявність винного холодильника. Ще один момент. Як би ми не хотіли зменшувати бюджет на реалізацію, ми ніколи не робимо це на фурнітурі та інженерії. Тому Bloom в кожному проєкті, адже це сильно впливає на якість життя наших замовників. Верхні фасади по кольоровій гамі також підтримують загальну стилістику інтер'єру. Над плитою не рекомендую розташовувати скляні фасади, адже буде важко доглядати за ними. Корпус кухні виконано з чорного Д С П, як і майже всі корпусні шафи. До речі, скажу по досвіду, акрилові фасади ведуть себе в експлуатації значно краще, ніж, наприклад, ті ж самі фарбовані М Д Ф. Ну а ми з вами плавно переходимо в спальню. Одразу хочу сказати, що площа спальні склала всього шістнадцять метрів квадратних разом з довгим нефункціональним коридором всередині кімнати. Але за рахунок вдалого розташування дзеркал вона збільшилась візуально в два рази. Наприклад, в самій вузькій частині кімнаті розмістили гігантське дзеркало, причому прийшлось його розділити на декілька деталей, адже було просто неможливо його занести в квартиру на п'ятнадцятий поверх в габариті два сімдесят на два метри. Ми врахували це ще на етапі проєктування, адже звикли продумувати не тільки дизайн, але й доцільність і можливість його реалізувати, ще й в певному бюджеті. Розумієте, да? Безглуздо видумувати те, що неможливо втілити в життя. Взагалі, в цій кімнаті ми намагались використати якомога більше дзеркал, але при цьому зберегти певну інтимність, тому що більшість людей не дуже люблять спати напроти дзеркала. Тому обрали розташування по периметру в верхній частині, а знизу створили затишок за рахунок ел де ес пе панелей під деревом. Одразу хочу поділитись з вами лайфхаком, як вдало спроєктувати повноцінну спальню в невеликій кімнаті, де від стіни до стіни всього три метри. Якщо візуально ми ще можемо щось зробити із маленькою площею, то фізично ну зовсім ніяк. Оскільки довжина від стіни до стіни тут всього три метри, а потрібно помістити і ліжко, і шафу, і туалетний столик, то ми спроєктували наступне. По-перше, Ліжко має негабаритне узголів'я, при цьому ще й стильне. Дуже дякую нашому українському виробнику Woodsoft за цю модель. Обожнюю її неймовірно. По-друге, розмір спального місця зменшили на десять сантиметрів до метр дев'яносто при стандарті два метри. По-третє, шафу розробили теж неглибоку, з паралельним зберіганням. Її глибина складає чотириста п'ятдесят міліметрів. Причому шафа має ще вужчі секції по боках, щоб в принципі була змога відчиняти балкон та в цілому не задушувати прохід в спальню. Така ж сама форма дзеркал і в санвузлі, в який можна потрапити, не виходячи зі спальні. Ця концепція повноцінних майстер-блоків перейшла до нас з приватних будинків і все частіше використовується в інтер'єрах квартир. Більше прикладів можете побачити в наших оглядах на моєму каналі YouTube. Санвузол за проектом вийшов дуже просторим, тому вдалося розмістити дві накладні раковини поруч. Це неймовірно зручно для тих подружніх пар, що збираються зранку одночасно на роботу. Над інсталяцією традиційно розташували додаткову шафу для зберігання косметики. Щоб приховати її наявність, використали панелі Д С П, ті ж самі, що й по всій квартирі. Зверніть увагу на ідею стільниці з керамограніту. Її висоту теж ми прораховували заздалегідь, щоб низ вийшов в одну лінію з вбудованою ванною. Під стільницею залишили відкриту полицю спеціально, адже тут буде дуже зручно зберігати рушники. В цілому дизайн санвузла перевершив навіть мої очікування. Неймовірно вдале поєднання оздоблювальних матеріалів по тональності та за формою. Гостьовий санвузол значно менший, тому тут розташували душову кабіну. Зміщувачі чорні, що додає певної геометричності монохромності приміщення. Оскільки проект інвестиційний, дитячу кімнату вирішили закінчити все ж таки під конкретну сім'ю, під нових власників. Проте наше бачення вмістили на візуалізації, яку ви саме зараз маєте можливість роздивитись. Отже, друзі, в цілому я дуже-дуже сильно задоволена результатом, який у нас вийшов. Дійсно, мої очікування повністю співпадають з нашим проектом, який вийшов в реальності. А зараз момент істини. Скільки коштувала реалізація? вісімсот двадцять доларів за квадратний метр. Сюди входить все: і робота, і матеріали, і все, що ви бачите тут на наших відео. Хочу подякувати. Хочу подякувати всім причетним. По-перше, нашій робочій групі, яка розробляла цей дизайн-проект, яка розробляла креслення. Хочу подякувати нашим будівельникам, які все це реалізували та втілили в життя і попали в строки. Так?
А, мені дуже-дуже важливо від вас якісь відгуки, якась, якийсь зворотній зв'язок для того, щоб я відчувала, чи це потрібно вам, чи це цікаво вам. Дякую за увагу. До нових зустрічей!